Херсонщина моя, той край, в якому ми живемо, колись був степом неживим, та добрі люди відродили, зробили затишок у нім. Наш край прославився усюди, немає краще кавунів, томатів, перцю, меду, яблук, а все із наших же ланів. Важкою працею вдалося провести воду в Крим і враз на всі боки почути можна, яка Херсонщина у нас. А скільки нашої земельки повивезли під час війни. Вона ж безцінна і родюча, її ж бо треба берегти. А ті солдати, що стояли за рідну землю до кінця, не віддали ворожі руки, і пам'ять їм за це свята. Найменш, що можемо ми зробити, в мовчанні голову схилить. Вони життя за нас віддали, за це ми маємо їх любити. Вони себе не пожаліли, Херсон, як вміли, берегли. І нам потрібно працювати, щоб наші діти тут жили, щоб кожен починав із себе, не нищив землю і поля, річки, озера, ліс і звірів. Нам скаже дякую земля. Херсонщина у нас прекрасна. Шануймо, люди, всі, хто є, щоб наше небо було чистим. Привітні люди, щедрий край, і все, що нам Господь дарує, хранімо, як життя своє. Низький уклін у знак пошани, велична пам'ять і свята. Херсонщина до віку буде, доколи людяність жива.
Я живу.